Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні я вам продемонструю таку от старовинну річ, як швейна машинка. Якого року випуску я не знаю, але дуже стара. От. Називається вона тут на станині KAYSER. От, вона тут станина красива, красива, зроблена вона з душою. Стіл у неї дубовий, з дуба зроблений. Це я його трошки почистив, полакірував. Ну і, собственно, і станину підкрашував чорною краскою. Воно так красивіше. Ну, сама машинка, вона це, значить, як би сказати, човник у неї пуля. Маленька шпулька там у неї всередині, і вона ходить. Я потім, от, після того, як розкажу, я покажу той челнок, от як воно там працює. Ну, а так, тут є і логотип цієї машинки. От там написаний якісь німецькі букви і паук. Ну, на вид таке машина, як перві випуски Зінгера. Або Госшвеймат машина, те, що на Подольську випускали до війни. Ну, а це Зінгер, не Зінгер. Ну, такий по принципу, як Зінгер должен бути. І шпулька так мотається, як на Зінгерові. От. І з тієї сторони, от тут ось, ну там на Зінгерові не так. От, оце ось тут у нас ще з цієї сторони є лючок. Такий лючок. Оце туди доступ до всього кривошипа. А там у Зінгерові тут зовсім друга конфігурація. І я в інтернеті хотів знайти, коли хто їх робив і хто їх випускав, ну так і не знайшов. Ну, а зараз я вам продемонструю, як вона шиє. Шиє вона непогано.
По такому вікові її, то шиття тут непогано вона шиє. Зараз я ось, та тут ножного вона приводом. Звісно, вона електричним приводом не робитиме, тому що великі обороти сюди не можна давати, тому що вона розсипеться. От, раніше машинки на електромоторах не робили, на двигунах, тільки ручна і ножна. Ну, я от, вона тут підключена, от, запускаю. Доїхали до краю, піднімаємо лапку. Витягнемо тканину, так. Голку підняти, витягнули тканину. Дайдемо ножниці. От. І одріжемо тут. Ну, під низом у нас нитка стоїть 30 або 40 номер, а це 10 номер. Це сучасна вже катушка китайського виробництва, кріпка нитка, хорошо. Голка 120 або 130 номер стоїть. Тепер можу продемонструвати, як вона, це, так би сказати, із пальта лоскутик, от зараз я вдвічі ось, вдвойне, двойне, в общем, отак попробуємо. Два штуки. Воно, та тканина товста. Ну, вона дуже товстого вона не шитиме, тому що під лапку не пролазить. У мене другий зінгер є, там це 1910 року випуску. Той шиє, звісно, товсте, все, отут де сантиметр накладай, і він прошиває. От зараз опускаємо голочку і попробуємо це прошити. Ладно, все. Трошки з'їхало, на однією рукою держу камеру, а другою ж регулюю тут. Ну, дивіться, воно. Це ось звідси на шпульці стоїть ниточка така, ну, в общем, цвітна, а тут чорна нитка. Ну, а довжину крок стяжка регулюється оцими ось, оцією тут ручкою. Я покрутив до отказа. Це буде найбільший крок. От я зараз відпускаю, пустив і починаю запускати.
В общем, сейчас. Вот так вот, сейчас мы його отрежемо. Ну, в общем, дивіться, пропусків немає. А вже ось стіжок більший розмір. Ну, тут залежить ще й від тієї лапки прижимної оцієї. Якщо вона буде, це вже вона тут стара дуже, і вона должна бути отполірована. Тоді воно буде тягнути хорошо, а так, якщо вона шершава, воно тягнути буде хуже. Ну, це я вам що мог розказати і показати, я вам розказав. Машинка непогана. Це їй вже, мабуть, більше 100 років, ну вона шиє, я б сказав. І такими нитками, хоча можна міняти голки, там голку тоншу поставити, нитки тонші, вона буде робити. Ну, тут ще є оці ж шпулечки, я зараз вам покажу. Які вони шпульки тут є. Так, це сюди. А от. Оця катушечка. Бачите, яка катушечка мала. Ну, вона тут оце намотується на цьому. От, я зараз продемонструю, як воно крутиться. Ну, в общем, якщо взяти, ну, ті машини подольські, оце ось, ту, там шпулька є, і оцю. Так на оцій вдвічі менше нитки, ніж на подольській. Так що тут треба вдвічі швидше міняти шпульку, якщо шить. Ну, це так, хто її шитиме зараз вже, ну що, ну хто тут буде такою машиною шити, ну вона така була. От, вона проробила багато. Вже отут на цьому от дьоргалкові, на оцій, вже там виробітка велика. І на тому ж, на челнокові, я от вам зараз відкрию і покажу челнок той. Отут ось пуля, та, тут треба провести його сюди, тоді нажати на оцей ось, дивіться, і оп, і вона вискочила. От. І витягуємо. І от така тут річ стоїть. Тут уже і пружина поламана. Отут должна вона пружина бути. Оця ось пружинка ще сюди така, должна йти. Ну, вона зламалась вже. Ну, вона там ця додаткова пружина для того, щоб нитка не скручувалась. Ну, шиє на такому і без цього шиє. Ну, от. Ну, дуже товстого, вона не прошиє, тому що голка тут ходить низько, нижче опускається голка, чим у тих машинках, яких оце ось не пуля, а шпульний Шпульний колпачок там стоїть. <clears throat> Там голка не дуже заходить в ним, і тоді прошив там більше. А тут прошив буде менший. Ну, а так якість прошива дуже хороша. От. Я, правда, оце все розказав. У мене такої машинки не було. У мене тут є Подольський. От, 30-го року машинка випуску. Є Зінер 910 року. Ну і є машинка 72-го року. От, це вже сучасна машинка. Шиє і та. От, ну, на всіх трьох машинках ми не шиємо, а от бува, що от понадобилось на вулиці, ось сів і потихеньку під тим, під оріхом і на свіжому повітрі, і що то придумаєш, та й шиєш. Ну, оце у мене тут ще й коробок, правда, є такий унікальний. Я ось зараз його вам принесу, бо він зараз тут уже знятий, і покажу. От, зараз я зупиню відео. От що я вам хотів показати, це той коробок, який накриває от цю ж машинку. Наскільки він виконаний з душою. От, дивіться, яка красота. Це я їх трошки покрив лаком. От ручка от, добротна. Замочки тут були, вставлялись. Ну, тут уже дірка зробила з цієї сторони. От, ну а тут на углах, от з цієї сторони, на углах. Тут я де додивився. А от тут вже воно підпадало, да? Яка ось вточились тут. Ну, тут воно відпало вже. Мабуть, прибите було чи не прибите. Ну, тут замочок до сих пор ще є. Це вже тут трошки від'їхало. Ну, в общем, дерев'яне воно, з дерева зроблено. Красива машинка. Ну, буду закінчувати. Побажаю вам всім здоров'я. От, бережіть красоту. От я на неї шити не буду, ну а така красота, звісно, заслуговує уваги. От. Ви розумієте, що це ж люди робили коли то 100 років назад, та і то більше, мабуть, годів 200. Вон, навіть шатун, он стоїть дерев'яний, я його поміняв, ну там був шатун. І от скільки воно вже там проробило, і ще робити буде. Ну, вже, правда, стоятиме вона як музейний експонат. Так, дякую за увагу. Дуже добре було, що може хто подивиться, може хто напише, яка вона, от, коли її год випуска був, може хто знає. А так всім доброго здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей в ефірі.